Єреміє, зловісний пророче в залізнім ярмі, певне, серце Господь тобі дав із твердого кришталю. Ти провидів, що люд буде гнить у ворожій тюрмі. Як же серце твоє не розбилось від лютого жалю? Як ти міг дочекатись, чи справдиться слово твоє? Роєм стріли ворожі на Божеє місто летіли. Певне, чарами ти гартував тоді серце своє, що на ньому ламалися навіть ворожії стріли. По війні ти на звалищах міста лишався один, і палкі твої сльози точили холодне каміння, і луна розляглася така серед смутних руїн, аж найдальші нащадки почули твоє голосіння. Єреміє, ти вічная туго, тебе не збагну, як же серце твоє не розбилось від лютого жалю? Бо джерело гаряче і скелю зрива кам'яну. Так було твоє серце з твердого міцного кришталю.